Вправа 427. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння 7 дев'ятих х дорівнює одиниці. Що означає, що добуток двох чисел дорівнює одиниці. Такі числа називають взаємно оберненими. Тобто, якщо 7,9, що множиться на х дорівнює одиниці, то х – це обернене число до 7 дев'ятих, а обернене число до 7 дев'ятих дуже просто знайти. Записуємо тоді, оскільки 7 дев'ятих, що множиться на х, дорівнює одиниці, так, то записуємо х буде оберненим числом до 7 дев'ятих. Гаразд? Ну і записуємо. Отже, х тоді у нас дорівнює обернене число 9 вгору, 7 вниз, це буде 9 сьомих. Або якщо ми заберемо 7 сьомих, це буде одиниця, залишиться ще 2 сьомих. Є. Ну що ж, переходимо до другого рівняння 0,2 х дорівнює одиниці. Можна знайти, як ми тут знаходили, що означає, що 0,2, що множиться на х дорівнює одиниці. Це означає, що 0,2 і х – це взаємно обернені числа. Ну що ж, запишемо 2 десятих, 0,2 як 2 десятих. Помножити на х, запишемо дорівнює одиниці. Скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник, то тут у нас буде 1, тут 5. Тобто у нас вийде, що 1 п'ята, що множиться на х, це дорівнює одиниці. Ну, гаразд. Тоді, якщо так, то записуємо, оскільки пишемо 1 п'ята, що множиться на х, дорівнює одиниці, то х у нас буде оберненим числом до 1 п'ятої. Оберненим числом до 1 п'ятої. Отже, записуємо х у нас тоді дорівнює 5 вгору, одиницю вниз, 5 перших. Або це можна записати просто як 5. Є, записуємо відповідь. Гаразд. Отже, в першому завданні корінь у нас це 1,2. В другому завданні корінь це у нас 5. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь знаходженням оберненого числа. На цьому вправу завершено.